В останню суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. У Кам'янському того дня провели траурний мітинг, а ввечері у музеї згадували жахіття історії, слухали родинні трагедії та запалювали свічки пам'яті. вісімдесят вісім років тому рушив маршрутом перший в місті трамвай. Відзначали річницю та згадували, як розвивався цей вид транспорту у Кам'янському. одинадцять людей врятовано, одна людина загибла. Рятувальники Кам'янського району діляться подробицями надзвичайних подій минулого тижня. Розповімо про ці та інші події у випуску новин від двадцять сьомого листопада. У студії з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. На початку коротко про атаки протягом минулих вихідних. Вони на Дніпропетровщині видалися неспокійними. У суботу вночі збили над областю ракету і п'ять Б П Л А. Тоді ж гучно було і на Нікопольщині. Били по центральним районам з важкої артилерії та Б П Л А. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. У неділю двадцять шостого листопада бійці з П В К «Схід» за ніч знищили два безпілотники над Новомосковським та Синельниківськими районами. Ввечері агресор вдарив по Нікопольщині. Важку артилерію спрямував на Марганецьку громаду. Очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації закликає всіх мешканців дотримуватися сигналу повітряної тривоги, щоб убезпечити себе і близьких. На Дніпропетровщині вирує негода. Державна служба надзвичайних ситуацій повідомила, що протягом доби очікується сніг, хуртовина, снігові замети. На дорогах ожеледиться, порив вітру до двадцяти двох метрів на секунду. Температура по області протягом доби коливатиметься в межах нуля – мінус п'ять градусів морозу. У Кам'янському ситуація контрольована, повідомляє очільник Кам'янського. Міський голова зазначив, що вранці протягом ночі на дорогах та тротуарах міста працювало тридцять шість одиниць спецтехніки. Водіїв закликали дотриматись швидкісного режиму, бути уважними та обережними. В останню суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Покласти квіти до пам'ятника жертвам Голодомору завітали заступниця міського голови, керуюча справами міської ради Світлана Колісніченко, а також представники державних структур та молодіжних організацій міста.
Житня паляниця, п'ять колосків та запалена свічка – ключові символи Голодомору. дев'яносто років тому, в прямому сенсі, забираючи останні крихти, поплічники кривавого сталінського режиму прирекли до голодної смерті понад п'ять мільйонів українців.
І це не просто страшна трагедія. Сьогодні, коли триває повномасштабна війна, і ця війна носить екзистенційний характер, ми говоримо про геноцид, який визнаний у світі. Геноцид української нації. І сьогодні Росія також застосовує геноцидні практики нищення зерна, викрадення дітей, депортації населення.
намагання лишити людей своєї ідентичності.
Не оминула жахлива сторінка української історії і Кам'янське та ближні села. У місті, незважаючи на роботу металургійного комбінату, помирали люди. А у селищі Романково, згідно досліджень історика Роберта Конквеста, у перші чотири місяці тисяча дев'ятсот тридцять третього року від голоду померли п'ятсот вісімдесят вісім осіб від загальної чисельності населення у п'ять тисяч.
Багато селян, які стали робітниками, приховували зерно у ямах у місті своїх знайомих. Але існували буксирні бригади і в місті, які намагалися вишукати те зерно. Тоді той робітник звіль-, був звільнений з заводу. Або було ще таке, що робітників заносили на чорні дошки, тоді в нього не було пайки хліба. І він також помирав.
Після хвилини мовчання відбулося покладання квітів до пам'ятника жертв Голодомору. Родини деяких із присутніх хлопців та дівчат не оминули ті страшні роки.
Бабуся розповідала про те, що її рідні, так, її бабуся також була постраждала від цього геноциду. Вони вживали у їжу всяке бадилля, коріння, різноманітну траву, і вони з цього якось намагалися щось робити, варити і таким чином вижили. Це дуже страшно, це дуже боляче для нас, тому що ми розуміємо, що геноцид продовжується і зараз, ми це відчуваємо на собі.
Вшанування пам'яті загиблих під час Голодомору. Це дуже болюча сторінка для нашої країни. Потрібно пам'ятати, що відбувалося в цей час. Треба запалити свічку в цей момент, щоб ми пам'ятали, що тоді происходило.
За повідомленням Українського інституту національної пам'яті, на сьогодні Голодомор визнали геноцидом парламенти двадцяти восьми держав. Такою є стверджувальна відповідь світової спільноти на злочин проти людяності, який здійснював наш одвічний російський ворог дев'яносто років тому.
Траурного дня долучились до проведення тематичних заходів і молодь міста. Представники громадської організації «Молода бджола» у роковини жертв Голодомору організували для молоді пам'ятні заходи. У музеї історії міста Кам'янське молодь оглянула тематичну виставку, долучилась до всеукраїнської акції «Запали свічку», а також переглянула художній фільм. Більше деталей далі у сюжеті.
Знаю, що мати прабабусі, вона дійсно жила в ті роки, і мені в сім'ї розповідали з маленьких, з маленького віку. Я знаю про те, що дійсно в моїй родині також були випадки, від яких страждали люди, страждали дійсно мої родичі.
Так, Софія згадує страшні моменти життя її рідних. Для неї та ще півсотні молодих людей в музеї історії міста Кам'янське організували пам'ятний вечір. Все для того, щоб молодь не забувала і краще осмислювала жахливі події Голодомору геноциду.
Голодомор – це трагедія для всієї держави, під час якої загибли мільйони людей від голодної смерті. Для того, щоб такі події не повторювались, ми повинні знати і пам'ятати про них. Українці вижили і не забули. Ми існуємо тому що пам'ятаємо.
Розпочали з огляду тематичної виставки під назвою «Де серп і молот, там смерть і голод». Кураторка Ольга Мащенко детально розповіла про страшні факти апогею голоду, зокрема й у місті Кам'янське та районі, де задокументовано більше шести тисяч випадків смерті від голоду.
Виставка висвітлює механізм формування Голодомору на території України і, зокрема, в нашому краї. Дуже важливо, що сьогодні молодь звернулася до таких трагічних сторінок історії, які треба сьогодні знати.
Виставка, вона дійсно показала ті дії, які були спрямовані проти українського народу, проти селян, чому це дійсно було, чому нам дійсно треба говорити про це, як вони страждали.
Після участі у всеукраїнській акції «Запали свічку» молодь зігрілася запашним чаєм із печивом і наостанок переглянула художній фільм Агнєшки Голланд «Ціна правди».
Сніги додали роботи комунальникам не лише у прибранні дворів та доріг, а й на інших локаціях. Зокрема, з приходом зими особливої уваги потребують дитячі майданчики, матеріал, з якого вони зроблені, чутливий до вологи. Для того, щоб продовжити строк служби майданчиків, зберегти красу та надійність конструкцій, працівники комунальних служб Кам'янського постійно очищають споруди від снігу. Попри погоду, регулярно проводяться заходи з порядкування території Кам'янського. Врятували одинадцять людей. На жаль, одна людина загинула. Таку статистику за минулий тиждень надали у Де Ес Ен Ес Кам'янського району. Повідомляють, на виклики виїжджали двадцять два рази. десять разів на пожежу, один на допомогу населенню та один раз на коротке замикання без подальшого горіння. Рятувальники району розповіли подробиці подій.
двадцять четвертого листопада надійшло повідомлення до служби порятунку про займання квартири в Південному районі на вулиці Долматова. Горіло домашнє майно на площі десять квадратних метрів.
О вісімнадцятій годині сорок шість хвилин дана пожежа була ліквідована, загиблих та травмованих на події не було. До гасіння пожежі залучено тринадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А вже наступного дня, після опівночі, у Заводському районі загорівся житловий будинок.
По прибуттю було встановлено, що горить дах одноповерхового житлового будинку на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. О другій годині двадцять п'ять хвилин дана пожежа була ліквідована, загиблих та травмованих на події не було. Загалом площа пожежі склала п'ятдесят метрів квадратних. До гасіння пожежі залучено дванадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники нагадують, по всій Україні оголошено про складні погодні умови, тож мешканців та гостей міста просять бути обачними, а у разі виявлення пожежі дзвонити за номером сто один.
Рятувальники радять під час низьких температур не виходити за потреби на вулицю. Пересуватися вулицею краще тільки у зимовому взутті з підошвою мікропористою чи іншої м'якої основи та без великих каблуків. Під час ходьби не поспішайте, не тримайте руки в кишенях, ноги злегка розслабте в колінах, Та ступайте на всю підошву. Перебуваючи на вулиці, тримайтеся подалі від будинків, ближче до осередку тротуару. Взимку, особливо в містах, дуже велику небезпеку являють собою бурульки. Найбільшу небезпеку бурульки становлять у період танення льоду або дощу. Тож, шановні громадяни, не нехтуйте порадами рятувальників, будьте обачні та обережні. У випадку небезпеки телефонуйте за номером сто один.
Екологічний, соціальний та доступний. Трамвай Кам'янського відзначає своє день народження. Саме в цей день, двадцять сьомого листопада, але вісімдесят вісім років тому в нашому місті відбулася історична подія – пуск першого трамвая. Наразі серед сотень міст нашої величезної країни наявністю трамвайних перевезень можуть похизуватися не більше двох десятків переважно обласних центрів. В більшості громад трамвайної інфраструктури ніколи не було, а там, де трамвай все ж таки запустили, втримати таке коштовне та клопотне господарство не змогли. В Кам'янському ж трамвай не тільки зберігли, а й продовжують розвивати.
Історія кам'янського трамваю бере початок у далекому тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. У ті роки основна кількість населення працювала на металургійному заводі, і до появи трамваїв, а це був перший громадський транспорт, людям доводилося пішки долати по п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Для тодішніх мешканців трамваї були у дивину, адже по місту на ті часи курсували лише кінські упряжі та з десяток автомобілів. Перша трамвайна лінія проходила від новозбудованого цементного заводу через вулицю Спортивну, вулицю Сировця та до вулиці Українська. Сьогодні трамвай з'єднує центр міста з найвіддаленішими його районами, а за роботою звичного нам електричного транспорту стоїть цілодобова, напружена та відповідальна праця багатьох поколінь співробітників, які щодня забезпечують сталу роботу міського електротранспорту. З річницею створення трудовий колектив привітав міський голова Андрій Білоусов, подякував за багаторічну працю та професіоналізм, а також вручив відзнаки та грошові винагороди.
Сьогодні неможливо представити життя нашого міста без нашого трамваю. Все ми відчули в минулому році, коли в результаті російських обстрілів, в результаті блекаутів були перебої з роботою трамваю. Це було дуже важко для нашого міста. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте наше підприємство в належному стані. Дякую вам за вашу витримку, за вашу небайдужість, за те, що робите для нашого міста.
Зараз підприємство ка пе «Трамвай» перевозить близько одинадцяти мільйонів пасажирів за рік, сімдесят відсотків з них кам'янчани пільгових категорій.
Міський голова оказує нам дуже серйозну підтримку. На наступний рік через Європейський банк буде придбані нові трамваї. Ми це дуже очікуємо, для нас це дуже важливо. Ми постійно розвиваємось, вчимо нових водіїв трамвая.
На тепер на лінію виходять двадцять два вагони. Окрім оновлення рухомого складу, розвивається інфраструктура, електронні табло та платформи. А працюючи на лінії трамваї у часи важких випробувань для містян стали символом стійкості та благополуччя Кам'янського.
двадцять юнаків та дівчат з Кам'янського взяли участь у навчальній програмі «Лідери змін», що реалізована Центром молодіжних ініціатив за підтримки міжнародних партнерів та влади міста. Два місяці активні молоді люди навчалися основам проєктного менеджменту, командобудування, лідерства та іншим soft skills, які потрібні для розбудови успішної громади. По завершенню навчання фінальне заняття та презентація створених проєктів очільнику Кам'янського.
Приділяти увагу батькам, старанно навчатися, йти до своєї мети, особливо якщо є бажання працювати для людей і своєї громади. Фінальне заняття лідерів змін розпочалося з екскурсії кабінетами міської ради. Учасники програми поспілкувалися з керівництвом Кам'янського, задали професійні та особисті запитання, а також отримали цінні поради від посадовців.
Навчилися сьогодні комунікувати з людьми. Нам провели таку як екскурсію. Ми завітали до заступників мера, ми з ними побалакали, вони нам розказали про свій шлях. Дуже багато для себе винесли цікавого.
По завершенню екскурсії презентація власних проєктів. Серед напрямків підтримка та соціалізація дітей з родин військовослужбовців та внутрішньо переміщених сімей, створення простору для психоемоційного розвантаження на базі навчальних закладів, провадження спортивних секцій тощо.
Вирішили відкрити кімнату емоційного розвантаження у нашому ліцеї для В П О та учнів нашого ліцею, для того, щоб учні мали місце для морального відпочинку та спілкування з іншими дітьми.
А, ну а ми вирішили в нашому закладі відкрити секцію черлідингу, тому що ми вважаємо, що спорт – це дуже важливо. Ну і насправді спорт же ж розвиває здоров'я, і без здоров'я нікуди.
Для створення проєктів молоді люди проводили опитування, аналізували потреби громади, аби вони були дійсно корисні та потрібні людям. Найкращий з них допоможе реалізувати міський голова Андрій Білоусов та Гео Бджола.
Приємно сьогодні було побачити всі ваші пропозиції. У нас в місті дуже така живе, активна, обдарована, талановита молодь. Я дуже рад сьогодні спілкуватися з вами. Молодь завжди є, була і буде рушійною силою змін в будь-якому суспільстві. Вже через там декілька років ви будете приймати безпосередню участь у відновленні нашої країни.
Головною метою проекту «Лідери змін» було підвищення рівня громадянської активності молоді, у тому рахунку з числа внутрішньо переміщених осіб, шляхом створення суспільно корисних проєктів, спрямованих на покращення життя Кам'янської громади.
Громада да, отримала активних молодих людей, які готові далі впроваджувати свої проекти і надавати свої ідеї для того, щоб місто Кам'янське розвивалося і молодь була ще більш активною і була долученою до процесів прийняття рішень в місті.
Два місяці ми вчилися писати проекти, створювали їх, захищали, змінювали. Також ми отримували дуже багато знань з комунікації, з правильної комунікації, саме з вирішення конфліктів, знаходження спільного рішення.
Ми справились, і ми зараз всі на емоціях дуже щасливі, що ми це справились і зробили.
І далі традиційно про погоду. двадцять восьмого листопада розслаблятися зарано. У ніч на вівторок передають мінус чотири градуси, а вдень прогріємося до плюс трьох. Передають, що прогляне сонце. Вітер буде південних напрямків до семи метрів на секунду. У Де Ес Ен Ес попереджають, що на дорогах буде ожеледиця. На цьому випуск понеділка добігає кінця. У студії працював Володимир Кравченко. Звертайте увагу на прогнози синоптиків, будьте обережними на дорогах, не загравайте з власною вдачею. Зустрінемося завтра. Бувайте!